І ось ми з вами добираємося до тридцятого уроку «Господарське повсякденне життя, сім'я і виховання Афін». Я думаю, коли ви вже додивилися аж до третього десятку, до кінця третього десятку уроків, то пора підписатись на мій канал і порекомендувати його іншим. У грецьких будинків на бік вулиці не виходило жодного вікна, тільки гладкі стіни одно- і двоповерхових будинків з дверима. Греки дуже сильно цінували приватне життя і вважалося поганим, якщо хтось буде заглядати в те, що відбувається вдома. У центрі будинку знаходився відкритий дворик. Житло греків було дуже простим, будинок складався з двох частин, чоловічої і жіночої. Через ворота входили до передпокоїв, з обох боків від яких розташовувалися господарські приміщення. Далі головна зала чоловічої половини з колонами. Посередині в ній стояв вівтар, присвячений Зевсу. З боків до нього примикали кімнати чоловіків. Коридор навпроти головного входу вів до жіночої половини. Вона також мала залу з колонами та кімнати для жінок. За нею приміщення для рабів та слуг. Деякі будинки мали опалення, каналізацію, і в Афінах, на відміну від країн Стародавнього Сходу, розкіш не була модною. Вчені багато дізналися про побут греків з малюнків на вазах. Нечисленні меблі були простими. Основне місце в будинку займала ложа. Вона представляла дерев'яну раму на невисоких ніжках, зверху на неї клали сінник, і на цих ложах греки їли напівлежачи і спали. Столи були низькими і маленькими. Господар будинку сидів на почесному місці, в кріслі, жінки на стільцях з вигнутими спинками. У помешканнях іще були лавки з широко розставленими ніжками, іноді складні. Шаф тоді не існувало, постільна білизна та одяг зберігалися в дерев'яних скринях. Дрібні предмети розвішувались на стінах. Кімнати освітлювалися світильниками на оливковому маслі. Греки користувалися зазвичай глиняним посудом. Будинки багатіїв були просто більшого розміру і більш прикрашеними і ошатнішими. Це основна різниця. Підлогу покривала мозаїка, а стіни прикрашали розписи. Ну і заможні люди мали гарний посуд із золота і срібла. Грецький одяг був так само простим. Складався він з хітона, сорочки, і гіматія, накидки або плаща. Одяг виготовляли із цілісного шматка лляної або вовняної тканини, пізніше бавовняної. Чоловіки вдягали короткі або довгі хітони, жінки носили довгі до п'ят, легкі, прикрашені вишивкою та золотом хітони, які називались пеплос.
Виходячи на вулицю, поверх хітона чоловіки вдягали щось подібне на плащ. Верхнім одягом жінки слугував шматок тканини, яким вона майстерно намотувалась, часто накидуючи собі на голову. Чоловік в Греції покривав собі голову тільки для захисту від дощу і сонця, наприклад, в дорозі чи в театрі під час вистав, що тривали протягом дня. Жінки часто використовували білила, рум'яна, запашні масла, що замінювали їм парфуми. Чотири рази на рік в Греції проходили свята, присвячені богу Діонісу. В містах і селах відбувалися святкові процесії, люди танцювали, співали пісні на його честь, зображали козлоногих сатирів-супутників Діоніса. Вуличні процесії перейшли на спеціальні майдани театри. Театральні вистави тривали протягом чотирьох днів зранку до ночі. Гроші на відвідування театрів давала держава. Вільний час чоловіки проводили поза домом. Вони збирались в невеличкі компанії, відвідували лазні, стадіони, зали для вчених бесід, займалися спортивними вправами, брали участь у суперечках, розважалися бенкетами. Чи не найурочистішими з-поміж свят були Олімпійські ігри на честь Зевса Олімпійського. Від сімсот сімдесят шостого року до нашої ери вони відбувалися в Олімпії кожні чотири роки. На час проведення ігор припинялися війни та збройні сутички, а в Олімпію з усіх куточків Еллади сходилися учасники змагань та глядачі. Програма ігор передбачала парад учасників, спортивні змагання в п'ятиборстві, біг стрибки в довжину, метання списа й диска і боротьба, кулачні бої, перегони колісниць, а пізніше панкратіон, боротьба без правил і змагання на кулаках, та жертвопринесення Зевсу. Переможці ігор називались олімпіоніками, і в останній день свята вони одержували вінки з гілок оливкового дерева. Імена переможців та назви їхніх міст урочисто оголошували, влаштовуючи на їхню честь бенкети. Олімпіонік повертався до рідного поліса в пурпуровому плащі й на колісниці, його зустрічало все місто. На честь Олімпіоніка співали гімни та влаштовували гуляння. Загальнонародне значення мали свята на честь бога Діоніса, що відбувалися в Афінах щорічно в березні-квітні впродовж шести днів. Відбувалися свята й на честь богині родючості Деметри, які проходили восени, збігаючись зі святом урожаю. Важливе місце посідали також піфійські свята в Дельфах на честь Аполлона, істмійські свята на честь Посейдона. І крім культових, існували загальні державні свята, присвячені історичним подіям, зокрема на честь перемоги під Платеями і Марафоном.
Від самого початку грецька цивілізація формувалася як суспільство дозвілля. Погляди греків влучно висловив Арістотель. Людина створена для щастя, а поліс для того, щоб вона могла жити щасливо. Рабська праця дала змогу більшості громадян не переживати за пошук засобів до існування. Навесні і влітку греки працювали не більше, ніж шість годин на добу. Решту часу вони присвячували атлетичним заняттям і гулянню полісом. Греки зазвичай вставали рано, на світанку. Перший сніданок був дуже скромним – кілька шматочків хліба, намочених у вині. Потім громадяни вирушали на головну міську площу – агору. Селяни привозили сюди боби, горох, цибулю, часник, оливи, інжир, виноград та інші овочі і фрукти, яйця, курей і м'ясо. Вечорами греки часто ходили в гості. Вони були людьми товариськими та гостинними. Перед кожним ложем стояв окремий столик з частуванням, рибою та м'ясом, зі всілякими овочами і приправами. Ложками користувалися рідко, виделок не було. Їли руками, які витирали м'якушкою хліба або спеціально приготованим тістом. Наприкінці трапези подавали солодкі пиріжки, мигдаль і фрукти. Пили тільки вино, змішане з водою в пропорції одна третина на дві третини. Бо пити нерозбавлене вино, на думку греків, означало поводити себе як варвар. Після трапези голови прикрашали вінками і здійснювали принесення богам. Чаші наповнювали вином і починалась розмова на різні теми. Це могла бути серйозна суперечка про політику чи філософію, але часто просто приємно проводили час. Грали на лірі, читали вірші, розповідали веселі історії. По-іншому жили бідні громадяни. Аристофан описує, як бідняки починали свій день. З вранішньої пісні півні піднімаються всі на роботу. Ткачі, кушніри, мірошники, гончарі, столяри, маляри. І ці люди не проводили весь ранок на агорі, не вели філософських бесід. Основною їжею бідняків були ячмінна юшка і коржі з ячмінного борошна, дрібна рибка, дешеве вино. Греки одні з перших стали дотримуватися звичаю, що в чоловіка повинна бути лише одна дружина. Але, як правило, майбутнього чоловіка обирав батько дівчини. Тобто шлюби укладались за розрахунками батьків. Законним вважався шлюб тільки між вільними громадянами. Шлюбу передували заручини, на яких обіцянки за дівчину давав батько або брат. У деяких полісах існувала традиція викрадення нареченої. Наречений був переважно набагато старшим від неї. На весілля запрошували родичів і друзів, але на ньому не було нареченої, ну бо нащо нареченій будь на весіллі взагалі. Вона, вдягнена в фату, сиділа вдома в цей час. Після бенкету наречені йшли до будинку нареченого. Він мав на руках внести обраницю до свого будинку, а родичі мали осипати їх фініками, горіхами, дрібними монетами.
Упродовж подружнього життя жінки завжди підпорядковувалися родичам чоловікам. Спочатку батькові, до того як вийдуть заміж, потім чоловікові, в разі смерті чоловіка або брату, або сину підпорядковувалися. Жінки з заможних родин майже весь час проводили в жіночій частині будинку – гінекеї. Вони займались не лише домашнім господарством, а й грою в м'яч, доглядом за зовнішністю, купанням, створенням вишуканих зачісок. У незаможних сім'ях жінки працювали на рівні з чоловіками. Народження дитини у грецькій родині відзначали пишним бенкетом. Якщо це був хлопчик, на дверях оселі вивішували оливкову гілочку, якщо дівчинка – стрічку. На десятий день дитина отримувала ім'я. Інколи сім'ї відмовлялися від дівчаток або дітей, що мали фізичні вади, ну вони їх майже прирівнювали. Греки вважали, що у людині все повинно бути прекрасним – і душа, і розум, і тіло. Тому великого значення вони надавали освіті та вихованню. Хлопчиків до семи років виховували батьки. Потім їх передавали у руки педагога, раба, який водив дітей до школи та стежив за поведінкою їх на вулиці. Всі повинності виконували рабині, а господиня розпоряджалась ними. Під її керівництвом рабині пряли вовну і виготовляли тканини. Майже весь час жінки проводили вдома, але вони брали участь у релігійних святах або сімейних урочистостях, іноді запрошували в гості подруг. На давньогрецьких вазах ми бачимо сцени з життя жінок. Жінки з бідних сімей володіли більшою свободою, ніж дружини і доньки багатіїв, бо їм доводилось працювати на рівні з чоловіками. До семи років про дітей піклувалась мати. У заможних сім'ях у дітей було багато іграшок, всілякі брязкальця, ляльки, свистульки, дзиги. В школі насамперед навчали читанню, письму та рахунку. Вивчати арифметику допомагали наочні посібники, камінчики, особлива дошка, на якій відзначені одиниці, десятки, сотні. Спочатку писали на покритих воском дерев'яних дощечках стилом, спеціальною металевою або кістяною паличкою. Підручників тоді не було, їх замінювали вивченням поетичних текстів, зокрема поем Гомера Іліада і Одіссея. У них містилось багато відомостей з географії та історії, але найважливіше, вони прославляли доблесть, героїзм, стійкість в боротьбі з труднощами. Школяреві слід було знати життєпис героїв і наслідувати їх. Найважливішим предметом в школах була музика. Кожен хлопчик вчився грати на флейті і кіфарі і співати. Водночас хлопчики ретельно займалися гімнастикою. Вважалося, що здорова людина легше впорається із труднощами. Займалися спортом в палестрі, бігом, стрибками, метанням диска і списа, боротьбою. Найталановитіші юнаки навчалися у відомих мислителів, таких як Піфагор, Сократ, Платон, Аристотель.
З вісімнадцяти років юнаки, ефеси, проходили військову службу. У двадцять років їхні імена заносили до списків громадян міста. Перед цим вони складали присягу на вірність полісу. З цього часу вони мали право брати участь у політичному житті. Лише у тридцять років чоловіки здобували право обиратись на керівні посади. Дівчаток від народження і до п'ятнадцяти років, коли вони мали право виходити заміж, виховувала матір вдома. Так само, як і хлопчиків, їх навчали читати і писати, а ще шити, ткати і виконувати різноманітну домашню роботу.